Доброго ранку, дівчатка і хлоп'ята! Радо всіх я вас вітаю. Щиро всім добра бажаю. Сьогодні я вам розповім казку про пролісок. Був собі малесенький пролісок. Узимку він спав у мерзлій землі. Йому було холодно. Снилась проліскові весна. Одного разу припекло сонечко, земля відтанула. Пролісок відчув тепло і поліз крізь товщу торішнього листя, крізь сніг і льодову кору. Потім він потягнувся, розправив зелені ручки і подумав: це вже, мабуть, весна прийшла. Він зовсім виліз на поверхню і розкрив свої блакитні очі, усміхнувся і сказав: «Добрий день, весненька!» Йому відповів легенький вітерець. «Привіт, привіт, проліску!» Злегка гойднув квіточку і полетів далі. На ніжню голівку з кущика злетіла крапля прохолодної свіжої води. «Ой, що це?» – скрикнув пролісок і радісно засміявся. Ніби у відповідь залунала дзвінка весела пісенька синички Зінки, яка сиділа над ним на кущику. То весна, пролісок, весна. Сподобалась вам казочка, малята? Що розповідається у казці? Так, про першу весняну квіточку, пролісок. На кого чекав пролісок? На весну. Молодці, малята. До побачення.